Звичайно, діти втомилися.
Пані Ольга – матір трьох школярів. Уже з понеділка у навчальному закладі, де її діти здобувають знання, розпочнеться тиждень канікул. Каже, відпочинок школярам потрібен, бо ж постійні повітряні тривоги і біганина в укриття – стрес для малечі. Та, на думку хмельничанки, краще взагалі продовжувати навчання суто на дистанційці.
Тому що, ну, головне – це безпека. Можна продовжувати навчальний рік, але якщо діти знаходяться в безпеці, можна і дистанційно. Ну, особисто моя позиція, що покращити дистанційно і в дистанційному форматі продовжувати освіту.
З понеділка в багатьох освітніх закладах міста розпочнуться канікули. Наприклад, у першій гімназії з 1 вересня змішаний формат навчання. Діти ходять до школи через тиждень по 6 днів, тож і тривалі вихідні чергуватимуть.
Канікули в цьому році в зв'язку із війною у нас будуть проходити частинами. Тобто з наступного тижня у нас на канікули йдуть 5, 8 класи, 9, 10, 11 виходять з онлайн навчання на офлайн, тобто вони на уроках. А через тиждень, коли в них має бути онлайн навчання, 9, 10, 11 йдуть на канікули. Таким чином, за рахунок ось такої варіативності ми збільшуємо час присутності дітей на уроках.
А ось школярам громад Хмельниччини із канікулами доведеться зачекати. Обласний департамент освіти рекомендував навчальним закладам перенести вакації на листопад-грудень. Мовляв, поки погода дозволяє, краще продовжити навчання в очному форматі.
Сьогодні погода дозволяє все-таки організовувати навчання і, враховуючи, що зима прогнозується холодною, рекомендуємо відтермінувати або перейти на семестрове навчання. В цілому канікули осінні у нас тиждень, зимові у нас 2 тижні. В цілому ми можемо розглядати можливість того, що у нас після грудня місяця буде 3 тижні. Але знову ж таки я наголошую на тому, що це рішення, чи воно буде об'єднане, чи воно буде все-таки розбите, і засновники приймуть рішення, що канікули будуть на початку грудня, чи канікули будуть в середині листопада, буде залежати тільки від засновників і від ситуації, яка є.
Всього на Хмельниччині налічують 561 заклад освіти. І від жодного департамент все ще не отримав відповідь, чи зміщуватимуть вони канікули. Школи мають визначитися до п'ятниці. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.